Як Володимир Зеленський відповів сімдесяти восьми відсоткам українців, які вважають його відповідальним за корупцію? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прорефлексувати на деякі дуже важливі насправді речі. Знаєте, впродовж двох місяців, літніх місяців, проходило соціологічне опитування, я вже про нього говорив у нас в ефірі, яке засвідчило, що сімдесят вісім відсотків українців вважають, що Володимир Зеленський є відповідальний за корупцію. І ось я чекав, коли відбудеться відповідь Володимира Зеленського. Ну, щось з розряду вибіжить, там, не знаю, Верещучка і скаже: ой, ви знаєте, ми навіть не уявляємо, що має на увазі Байден, коли каже, що ми потонули в корупції. Ну, чи щось такого розряду. Але воно не відбувалося, не відбувалося. Потім було інтерв'ю для е, іноземних ЗМІ. І в цьому інтерв'ю Володимир Зеленський вжив просто геніальні формулювання. Він сказав, що західна допомога не розкрадається, ну а побутова корупція, ну ми з нею боремося, але в мене нема часу, там щось такого розряду. Побутова корупція. От є західна допомога, а є побутова корупція. От Резніков, якого оваціями проводжали в Верховній Раді після того, як він пішов з посади міністра оборони України, яйця по сімнадцять, там дизель, олія там по сто двадцять, і ще там все це, що, що купувалося за явно завищеними цінами. І кінцеві втрати для бюджету України вимірюються десятками мільярдів гривень. Це побутова корупція. Але це ж не виправдання. І я чекав, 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 і ось двадцять другого вересня таки з'явилася відповідь від Володимира Зеленського тим українцям, тим сімдесяти восьми відсоткам українців, які таки нарешті почали розуміти принаймні адекватніше ситуацію, ніж розуміли раніше. А відповідь дуже проста. Міністерство внутрішніх справ, Національна поліція закупила вісімдесят три автозаки на двісті шістнадцять мільйонів гривень. Правда, старі автозаки не підходять, звичайно, не підходять. А в час війни витратити двісті шістнадцять мільйонів гривень на нові автозаки – це дуже-дуже логічно і дуже-дуже затребувано. Тому що старий парк треба, звичайно, оновлювати. Ну а як його не оновлювати? Тут, знаєте, не треба бути аналітиком від Бога для того, щоб здогадатися, що якщо сімдесят вісім відсотків українців вважає, що ти відповідальний за корупцію, якщо пролито цілі ріки крові, якщо мільйони українців стали біженцями через твою бездіяльність по підготовці до війни, тут дійсно не треба бути аналітиком від Бога, щоб здогадатися, що протести будуть. Інше питання, що фактор повномасштабної війни всі протести стримує, але це ж не може тривати нескінченно. Раніше чи пізніше народний гнів буде виливатися. Ну і, власне, готуючись наперед, сімдесят вісім відсотків українців вже вважають Володимира Зеленського відповідальним.
Ну, вісімдесят три нових автозаки закупили за двісті шістнадцять мільйонів гривень. Але це ще не вся підготовка, яку провів Володимир Олександрович. Насправді зараз відбувається обговорення бюджету в Верховній Раді. Є новий проект держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Я його, мабуть, проаналізую окремо, але там також закладена дуже важлива і дуже масштабна підготовка. Ця підготовка полягає в тому, що витрати на Міністерство оборони урізають, тобто на Збройні Сили України, там щось на п'ять з лишнім відсотків менше. А ще якщо врахувати інфляцію, яка пройшла з лютого дві тисячі двадцять другого, то виходить, що купівельна спроможність українських воїнів, ну, суттєво впала, навіть з виплатою всіх бойових. А от чиновницький апарат роздувається по декілька мільярдів кожне відомство. Але я це проаналізую в окремому відео, а так, як бачите, підготовка йде повним ходом, ну і Володимир Зеленський дійсно вміє адекватно відповідати українцям. Але в будь-якому випадку, насправді, ця новина носить безумовно позитивний характер. Чому? Для того, щоб зміни в Україні відбулись, категорично необхідним є усвідомлення українцями всіх тих речей, про які я кажу. І коли всупереч зеленому телемарафону, всупереч тому, що всі грантоїди там на чолі з Томашем Фіалою, його українською правдою, повністю підспівують е- офісу Єрмака там і так далі. На цьому фоні, ну, єдиний телемарафон, куди левова частка е, грошей з держбюджету фінансування виділяється з тих, які йдуть на медіа, і на цьому фоні все рівно сімдесят вісім відсотків українців вважають Зеленського відповідальним. Це є передумова. Людей треба будити. І скидається на те, що значна частина українців таки почала прокидатися. А це є дійсно необхідна передумова, з чим я, власне, вас і вітаю. А в автозаках ми зможемо і їх повозити, коли прийде час. На цьому дякую вам всім за увагу. Прошу вас про інформаційну підтримку, прошу вподобати, прокоментувати, поширити, підписатись на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар. Запросіть друзів зробити те саме. З вашою допомогою це коротке, але дуже змістовне відео, яке, власне, покликане пробуджувати українців, його зможе побачити більша кількість людей. І це насправді дуже важлива ваша допомога. Дякую всім за інформаційну підтримку і дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.